Всім великий-великий привітик. Ось бачите, про що я й казала. Якщо буде щось інакше, то я буду знімати. Мої стрептокарпуси, сьогоднішня посилка. І знімаю зразу другу розпаковочку. Тут у мене мої відновлення пеперомій. Так? Так. Відновлення пеперомій. Теж повитягую котусиків. Ось так, якщо щось нове, там, наприклад, там, то тоді вже буду знімати. А таке, як завтра знову приїдуть мені стрепси, завтра я не зможу забрати. Заберу зранку, то тоді вже я їх знімати не буду. Але не завжди до мене їжджуть тільки одні. Тобто до мене їздить не одна посилка. Я як їду забирати, то я забираю дуже багато. Тому, можливо, там буде щось і нове. Не знаю, не дивилася на пошту, чи мені вже їде ті другі рослини, що я хотіла. Не дивилась, не можу сказати. Але надію маю, що вони теж мені приїдуть вчасно. Так, це папір. Добре, тут, наскільки я знаю, пеперомії. Наскільки я знаю. Зараз будемо дивитися. Трішки вологі. Трішки вологі. Лиш би не запарились. Ні, все бачу добре. Зараз побачимо корінчики. Бачимо корінчики. Ой, який красень. Так, це у нас є Россо. Блін. Так мати багато пеперомій. Тепер все це заново, це мене просто вбиває. Просто це все заново потрібно відновляти. Я теж не, по-моєму, я знімала за пеперомії. Там коло сотні було, наскільки я пам'ятаю. Ну, але що є, то є. Листочки відвалюються. Що є, те є, нічого вже з тим не зробиш. Так. Ну, звісно, я листочки поставлю сюди. Один заберу, бо він вологий. Так, це пеперспот. Так. Так. Ось так.
Пеперспот. Але нічого, полегенько. Тут не вся колекція, зовсім не вся. Ну, половинка буде, навіть четвертинка, я б сказала. Біля 20 сортів, 25, значить четвертинка. Але нічого. Так, Мілана. Ось така красотка. Я, напевно, що теж буду їх зразу, я не буду на фітільок їх ставити, але я їх зразу пересаджу. Ну, тобто, сьогодні ввечері, зараз ще буду мати роботу, я їх відкрию, бо вони не парились у коробці, так? А вечірком я пересаджу. Ох, це моя любимка йде. З пеперомі це одна з моїх любимочок. Угу. Так. Це у нас Еквадор. Ось така красунька. Еквадор. Дуже люблю цю пепу. Вона невибаглива і досить скоро розростається. Дуже скоро. Просто нереально, як вона росла у мене. Там вже такі листочки були великі. Ой. Так. Добре. Pink Lady. Ось така куколка. Ось така діточка. Pink Lady. Я їх ставлю разом з стрептокарпусами, тому що і ті, і ті будуть проходити так як окремий карантин. Тому я їх ставлю зразу рядом. В принципі. Їм окремий зараз стелажик, світло і все. Буде добре. Так, Green Bubble. Ось така красунька. Тому так. Хочу скоріше і боюся їх не пошкодити.
Тому що вони такі, знаєте, ніжні досить. Так, Шумі Ред. Шумі Ред. Боюся не пошкодити, тому що вони дуже крихкі, тому що якщо щось недобрий рух, вони зразу ламаються. Тому якось так. Дуже сильно зато переживаю. Угу. Так, це вже більше пішла. Це, напевно, абрикоска, бо видніються краї. Так, це абрикоска. Крайчик видніється абрикосовий, тому його би добре під лампу, і він під світло. Така красунька. Боже, які вони класні, які вони всі такі, знаєте, кожна по-своєму різна, але насправді такі всі одинакові і такі всі прикольні. Там десь листочок, там десь то відхиляється, десь то інакше. Ну, просто чудесні рослинки. Досить чудесні рослинки. Так. Тут теж якась красота. Ми вже маленькі, напевно, всі розпакували, чи ні? Ні, ще є тут. Зараз ту ми розпакуємо, аби не брати зразу величеньких. Ага. Бразилія. Ось така. Так, Бразилія. Перевіряю, бо можу не пам'ятати. Не все зараз точно. Не всі пам'ятають, і я не пам'ятаю. Ні, якщо б, знаєте, отако сказати суто по пепах, пригадати, подивитись те, що я маю, то я, можливо, навіть і пам'ятаю. Але от тепер половину назви забиті всі аглаонемами, вивчають тепер дифенбахії. І тому можна сказати, що так, біла леді, white lady. Так. І тому можна сказати, що, можливо, десь щось і підзабула. Всяке буває. Так, тут щось таке величеньке. Тут, напевно, тут, що у нас тут? Тут святе пеперомія. Ось так. Зараз побачимо, хто там. Зараз побачимо. Ага.
Вона в мене була ось ця пеперомія. Бачите, я забула сорт. Вона в мене була ампельна. Піколо банда, точно. Точно. Вона в мене була ампельна. Цвітонос відорвала. Ось така красота. Ну, це вже все по тому будемо пересаджувати, розсаджувати. Пересаджувати, будемо розсаджувати. Що? І тоді вже будемо бачити, як вона в мене далі буде рости. Чи вона буде далі рости ампелем, чи вгору. Так, бляха. Добросотно, знаєте, добросно так упаковано. Ось так. Дуже добре упаковано. Так. Pink Lady. Ні. Новий сорт. Коротше, потім ми розберемося. Ось така красунька. Там, по-моєму, має бути Pink Lady, але дрібний лист і великий лист, якщо я не помиляюсь. Не поняв. Не поняла. Тут ще бегонію мені дали. Скоріше за все, що в подарунок. Тому що, по-моєму, бегонії я не замовляла. <clears throat> Ну, скоріше за все, що так. Я бегонії не замовляла. Ага, вона не підписана. Ну та, це бегонія. Ось така краса. А потім побачимо. Я потім подивлюсь, напишу і запитаю, що це за сорт. Дуже дякую. Дуже-дуже дякую. Так, ось тут якась новинка йде. Бурбела, по-моєму, вона. Угу. Та, бурбела, скоріше так. Я з пеперомій, я обожнюю капірати. Я дуже люблю пеперомій капірати. Ось така красотка бурбела. Так. Ну, досить непогано. Всі нормально приїхали. Тобто, ну, і не тепло, і не холодно у нас, так? Всі нормально приїхали. Та як не тепло? Ну, не холодно ще поки.
Але вже й не жарко. Вночі дуже сильно холодно, дуже. От ніч іменно, це ужас. Уже. Так, ківі. Кавун, так? Watermelon. Кавун. Добре. І остання на сьогодні. Бо там, по-моєму, зовсім інші рослинки. Тому кажу, а, тут ще кульочок є. Тут ще з різкою йдуть. То я сьогодні буду мати щастя вночі це все розсадити, пересадити, когось посадити, когось на фітільок. Так, Мендоза. Ось така красунечка. Що, дивимося, що в кульочку, чи дивимося, що в тубусах? Давайте в кульочку. Чи в кульочку я не буду показувати, а просто відкрию, аби вони, ну, тут звичайні ось всі ті самі сорта, що колись були. Я їх просто відкриваю. Там нічого нового немає. Всі ті, що колись були, ті й зараз, так? Можу розірвати. Відкрила, хай дихають. А я з вами ось ці відкрию. Вже мені потрібно бігти. А потім прийду. Потім я, як їх укоріню, я вам обов'язково обзор пепів покажу, що в мене є, чого в мене немає. Ага. А тут у мене сингоніуми Christmas T24. Ось такі. Теж ставлю тако швиденько-швиденько. Так, Christmas T24. Ну, по-моєму, їх небагатько має бути. По-моєму. Угу. Тут Расамі Накі, Пінк і Фріклес. Три сорта чи що? Чи чотири. Коротше, не розберу. Зараз розберу, коли буду це все робити. Зараз будемо це все робити. Ну, з вами зараз. А насправді це буде вже аж вечором. Три королі. Ось такі. Так, відновлюю я вже навіть із сингоніуму.
Ну, ніби, знаєте, ніби й не скоро, тому що я казала, що я сингоніуми буду відновлювати аж в самому кінці. Ну, але так склалося, що вже. Так, конфеті триколор. Ось такий красень. Так склалося, що вже. Що вже? Так, панда. Ну, так. І фрікліс. А там тоді що? Ось такий. Знаєте, який я хочу сингоніум? Я дуже хочу сингоніум Австралія. Боже, як я його хочу. Та, напевно, через нього, по суті, я і почала відновлювати сингоніуми. Дуже хочу Австралію. Настільки хочу Австралію, що це капець. Так, а тут без назви. Не бачу, нема. Немає. І Pink Spot. Коротше, за сьогодні дві коробочки щастя. Ось такої красоти. Багацько-багацько мені роботи. Ось це все. Щоб ви розуміли, сьогодні із стрептокарпусами ось це все мені приїхало. Так. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Всім па-па!